Тут я працюю доволі довго, двадцять три роки. Професія така дуже специфічна. Скло потрібно відчувати в руках. Скло нагрівається при температурі більше ніж вісімсот градусів. Нам треба видути, розігріти кульку. Ми маємо шаблони, норми великі, нам треба надути шістсот-вісімсот кульок в день.
Ми беремо е, розчин срібла, дозуємо на дозаторі, туди попадає срібло в кульки, і воно вступає в реакцію з гарячою водою, ну, при температурі сорок п'ять градусів, і воно покривається якби сріблом.
Цалик от він срібниться ззаді, а спереду він є прозорий. Тоді окунаємо його в фарбу і наставляємо на кисель. То вже закінчення сезону. У нас сезон починається з початку року.
Малюємо малюнок, такий орнамент яскравий. Вільні фігури, маємо їх швиденько намалювати і присипати кольоровою присипкою. В залежності від складності, якщо він не дуже складний, то й малюнок ми можемо зробити багато. Сто, ну, може більше. У нас є дизайнери, ну, тобто головний художник, він малює взірці відповідно від замовлення. І потім переходить до нас, ми всі там вже кожен вкладає свою частку душі.
Є складні малюнки, є прості малюнки. Там може бути малюнки прості настільки, що може просто прийти дитина там десять-дванадцять років сісти це намалювати. А є речі, для яких треба підготовку. Тобто просто так з вулиці людина не прийде і не намалює. Матеріали, ну, різні, різні, різні. Це якісь емалі, це акрилові фарби, це гуаш. Найменувань, напевно, блискіток, яких ми використовуємо, десь коло трьохсот. Взагалі художників шістдесят п'ять. Кожен малюнок, який ми в подальшому будемо десь використовувати, тобто буде замовлятися, ми присвоїмо йому порядковий номер, наш внутрішній заводський, скажімо так. Ну, на сьогоднішній момент вже одинадцять тисяч. Можна йти по вулиці, побачити е, гарне засніжене дерево, от, прийти і тут же все відобразити. Ну, ідея, вона літає в повітрі. <laughs> Ну, я, я не знаю, як це пояснити.